Добрий вечір, кияни, місто Київ. <clears throat> Я маю надію, що з вами все добре. Дивимося з вами на безпеку на 8 листопада. Чи є загроза мирним людям в місті Київ, чи є загроза ракет або шахедів. Так, дивимося Київ 8 листопада. Київ, вам падає прильот. І ви будете всі збентежені містом, збентежене і налякане, але він буде пустий для вас. Тому що нічого не зруйнується і люди не пошкодяться. І це добре. Дай Бог, щоб так і було. Дивимося Київська область. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, дивіться, Київська область теж ще будуть летіти шахеди, але їх вправно дуже ліквідують. Дуже гарний захист, всі люди цілі, неушкоджені і нема руйнувань. І це дуже-дуже добре. Зараз ще передивимося на іншій колоді. Місто Київ, 8 листопада. Чи є загроза там людям, чи є загроза ракет або шахедів. Да. Прильот буде ракетний. Але ж знов показує ця комбінація. Люди будуть налякані, але воно буде для них ну, ніяк не зачепиться. І це добре. А мітити будуть сволота на якесь підприємство, на якийсь об'єкт. Тому будьте уважні, обережні, це людський фактор. Прислухайтесь до сирен, і все буде добре. Завтра зустрінемось з вами, побачимо, що нас чекає далі.